Понад 40 школярів привезли свої наукові розробки, апарати і механізми на конкурс, де їх захищали перед досвідченим журі. Мріючи про практичне використання своїх винаходів, конкурсанти намагалися довести свої роботи до бездоганності. Звісно, не без допомоги вчителів чи керівників гуртків.
Багато є експонатів енергозберігаючих. Демонстрували дощову станцію, де кожен може в себе в будинку встановити ці гідротурбіни і виробляти електроенергію.
Побачивши в музеї старовинний ткацький верстат, Сергій Натюк з Летичева захотів зробити таку собі його портативну модель. Трохи дуба, ниток, цвяхів, чимало зусиль та вільного часу і повноцінний ткацький верстат готовий.
Це більш такий кімнатний для ручної роботи, що можна його транспортувати, що не потрібно великих таких засобів, навіть можна покласти в звичайну сумку і просто перенести, куди вам потрібно. Можна ткати шарфи, пояси, якісь рушнички невеличкі такі для, скажімо так, для подарунків на Новий рік, день народження, на свята.
А от кам'янчанин Ігор Горний привіз на конкурс саморобний тренажер для обпилювання металів. Хлопець упевнений, користь від його винаходу том 1 беззаперечна.
Перед тим, як приступити до практичного заняття опилювання металів, можна пройти професійну тренування на моєму саме тренажеру, і автоматизується вміння. Коли я включаю, під час правильного опилювання горить одна стрілка. Коли йде нерівне опилювання, на напильнику міститься покриття, яке проводить струм, і виникає замикання, яке вибиває на табло завал на передню кромку деталі.
Кожну роботу суворе журі оцінювали за всіма правилами та за багатьма критеріями. Винахід мав бути ефективним, оригінальним, практично цінним та якісно оформленим. Документація повною, а захист чітким та вичерпним.
Ми шукаємо молоді, юні таланти, нових ползунових, яблучкиних. Готуємо заміну собі. В складі журі є різні спеціалісти і прискіпливо ставляться. Є випадкові роботи, нас зразу їх видно. А є такі, що інтелектуально думаючі, виступаючі діти.
За результатами цього змагання троє кращих подільських конкурсантів захищатимуть нашу область на всеукраїнському рівні у лютому наступного року.